Зараз буду говорити не про збочення, а про спробу психіки дорослого чоловіка впоратися з ранніми травмами через контроль і приниження жінки.
Задовільняв, коротше, кліторально, але руками.
Угу. Ну, це нормально.
Це, це ненормально, бляха.
Ні, я
Коли ти це. Да, давай отакого, м, маслай вареник, бляха.
Перше, якщо чоловік хоче швидкого задоволення, не може терпіти прелюдію або довго збудження партнерки, то це говорить про його егоцентричну сексуальність.
Просто як собі уявляла, що я, типу, маю, типу, оце два роки просто собі наярювати.
А це проекція відповідальності. Він перекладає власну слабкість і інфантильність на жінку. Тобто ти недостатньо мені давала, я тобі зраджу.
Машо, як на твою думку, отримувати бажання від чоловіка постійно, інколи з давкою, я хочу нассати тобі в рот, я хочу на тебе нассати. Для мене це принизливо. Ось такі речі йому не підходили, і він знайшов ту, яка погодилась на це.
А це приниження і контроль. Це акт влади, де партнерка стає нижчою, а він тим, хто контролює і позначає свою територію. А тепер що за цим стоїть? Якщо хлопчика карали або соромили, ці теми можуть повертатися у вигляді таких сексуальних фантазій. І ще одна причина – це несвідома агресія до матері. Тобто в такий спосіб зробити свою жінку брудною може бути способом помсти несвідомої матері за приниження чи відкидання. Якщо жінка від цього відмовляється, це здоровий захисний механізм показати свої межі. Ще одна відсутність безпечної прив'язаності. Він сприймає секс як спосіб розрядитися, відчути контроль, а не як спосіб відчути близькість в стосунках.
А ти казав, що це не одна причина, чому ви маєте побачитись?
Я що, що романтику маю придумувати?
Ні, ну сказати, що ти сумуєш так.
Давай не треба оцей сентиментальної жіночої штуки.
Ні.
Тому секс для нього – це спосіб зменшити власну тривогу.
Тоді ще дівчина ні разу не приїхала. Хоча я її, типу, ну, кожного разу кликав. Кажу, типу, ну, м, мені башню рве вже, типу, по сумасшедшому, типу, приїдь.
Його фантазії про передачу відповідальності, приниження і контроль жінки в сексі говорять про неможливість бути в близьких стосунках. Де є ніжність і рівність, цей чоловік втрачає відчуття сили. Тому, жінки, добре дивіться, кого ви обираєте собі в партнери. І так, в чому їх конфлікт як в пари від психотерапевта? Для нього секс – це про контроль і підтвердження влади. Для неї секс – це про глибину, ніжність і близькість. Ці дві моделі несумісні в довготривалих стосунках без глибокої роботи зі сторони обох партнерів.